Привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Аліса, і це в'язальний влог, присвячений марафону «Осінні ляльки». У мене вже є готова одна балерина маленька, в минулому відео я вам її показувала. Зараз перед вами ось такі яскраві кольори, і я в'яжу русалоньку з цих, ну, не з усіх цих, ось так, таким кольором, це Jeans Crazy, ось такий хвістик. Я почала, там було початок в майстер-класі з голови, але я вирішила почати з хвостика, подивитись, як він вийде. Ось такий яскравий хвостик виходить. Це світлий відтінок, не пам'ятаю, який тіло буде. І з приводу волосся в мене думки. Я хочу зробити або у майстер-класі там таке рожеве волосся пильне, а хвіст в синіх кольорах. Але так як в мене хвіст в інших кольорах, я думала волосся зробити ось таке яскраве, або ось таке рожеве, або ще в мене є ось такий жовтий колір, це Alize Cotton, Cotton Gold. Ну, поки що думаю, мабуть, що зв'яжу спочатку всю хвостик, ручки, голову, все зроблю, і потім так буду прикладати, який підійде колір, але хочеться, щоб вона була така прям яскрава-яскрава. Ну, мені здається, що і цей, цей сюди підійде, і цей, мабуть, і цей. Всі, всі три, три кольори підходять, але я ще не визначилась. Ось так. Поки планів в планах наступну не знаю, яку буду в'язати ляльку, щось буду шукати. До наступного під'єднання. Всім привіт! Це наступне <laughs> моє підключення. Здається, я підключалась до вас позавчора. Сьогодні вже восьме вересня. Я нарешті сьогодні забрала свою посилку, яку загубили на Укрпошті. Там невелика посилка малесенька з пряжею, але до мене нарешті приїхав ось цей шістдесят дев'ятий джинс. І нарешті я зв'яжу вінок для українки з маками, і нарешті я її зберу. І буде в мене готова лялька. В цьому проєкті я вже зв'язала балерину, показувала вам. Оце буде друга, хоча це буде третя, тому що друга інша вже в мене готова. І ось в мене друга, ось така яскрава русалонька. Трошки воно мені засвічує, бо дуже яскраво сонце світить е, у вікно.
Але нічого не можу з цим зробити. Мені здається, що воно якось не фокусується. О, ось така вона вийшла, гарнесенька, милесенька, віє такі, хвостик. З хвостиком трошки попрацювала я, бо там було в майстер-класі написано один варіант, як вив'язувати оцю чешую. Але я почала в'язати, і вона ось так в мене на інший бік виверталась, ну прям, ну дуже негарно, дивно якось виглядала. Я розпустила, зв'язала по-іншому. Інший варіант мені теж не сподобався, я розпустила вдруге. Ну, правда, я не все дов'язувала, десь так, може, до середини. І оце третій варіант мені сподобався найбільше. Ну, можливо, можна було ще краще зробити, але, ну, гарно, мені здається. Ось такий хвостик. Оце, не знаю, можливо, накрахмалити, щоб вона стояв, цей плавник, хоча і так, здається, непогано. Тут волосся, ну тут треба його ще так підкрутити, щоб вони були приблизно всі однакові, ну і закручувалось в одну і та, ту саму сторону. Такі кудряшки. Ну, в цілому я задоволена. Це моя перша така русалонька, я до цього ніколи русалоньок не в'язала, дуже вона мені подобається, але, чесно кажучи, мені видавалося, коли я дивилася на майстер-клас, мені видавалося, що вона буде, ну, набагато менша. Я думала, що, можливо, ось така вона буде, а вона вийшла, чи може то тому, що я такий взяла крючок більший, ніж там в майстер-класі, або в мене не така е, щільність в'язання, не знаю. Ну, в цілому я задоволена. Тому в мене є русалонька, в мене є балерина, і сподіваюсь, що в наступному під'єднанні я вже покажу готову українку з маками і, можливо, навіть ще якусь новеньку, красивеньку ляльку почну. Дивлюсь, мені подобається багато, але коли багатий вибір, ну, не знаєш, як оприділитися і щось одне вибрати, щоб подобалось найбільше і що хотілося б зв'язати найбільше. Хоча ще часу попереду багато, я думаю, ще не одну встигну зв'язати ляльку. Тому ось так. Дякую за увагу. Зустрінемось у наступному підключенні. Вітаю! Це останнє підключення в цьому відео. Хочу показати свої просування в марафоні осінньої ляльки за чотири, мабуть, дні. чотири-п'ять, мабуть, чотири, точно не пам'ятаю. Перше, це в мене, я вже, здається, в минулому відео, не здається, а так і є, показувала ось цю балерину, вона готова в мене лежить. Я її ще, хоча ні, в Інстаграм вона вже в мене виставлена, але ще не продана. Ось така маленька лялечка.
Це перша, вона була готова. Друге в мене дов'язала я нарешті русалоньку. Е, по майстер-класу мені видавали, що вона буде десь отака, можливо, <laughs> без голови до сюди, але вона виявилась такою трохи більшою, ніж я думала, ну все одно від цього вона не стає гіршою, а навіть кращою. Ось така красуня з рожевим волоссям. Там в майстер-класі е, хвіст і купальник ліф були в таких теж, мабуть, якийсь YarnArt Jeans Crazy, але там такі сині кольори. В мене був у наявності такий, я вирішила, чому б не зробити таку яскраву лялечку. І зробила їй, думала, можливо, жовтий, жовтий яскравий в мене є колір, думала, жовте волосся чи ще якесь, а потім вирішила, що зроблю рожеву. І мені видається, що дуже гарно вона виглядає. Хвостик тут трошки закручується, можливо, його треба накрохмалити, не знаю, а можливо і так нормально. Ось така. Це друга лялька. І третя в мене майже готова. Я чекала цю посилку з Укрпошти, нарешті її отримала, загублену. Там була пряжа, яка мені потрібна була на вінок. Вінок я доробила, але виявилося, що в мене закінчилась пряжа, з якою я маю робити хвіст, косу. Тобто волосся в мене є, не вистачає тільки на косу. Тобто ось така українка. Що мені залишилось? Мені залишилось зробити їй косу. Оці пасма від віночку, стрічки. І вишити ротик і пришити е, сережки. Начебто все. Все. І буде готова лялька-українка. Цього разу я взяла гачок більшого розміру, ніж зазвичай в'яжу цих ляльок. І тому вона вийшла, як на мене, то велика. Я її, чесно кажучи, ще не міряла, але мені здається, що тут, мабуть, сантиметрів, ну, тридцять, може, немає, але е, така вона. Зараз покажу. Я тут <laughs> біля себе поклала, тому нахиляюсь, щоб показати. Покажу зараз е, українку, яку я в'язала до цього, і в'язала меншим гачком, і вона в мене ось таким розміром, маленька, а ця, ну, ось настільки більша. Мені видається, що так, значно більша. Хоча і та, і та мені дуже подобається, і ця класна, і ця трохи більша. Не можу сказати, яка мені подобається більше. Ця поки що без рота трохи дивна, ну, не дивна, а така, як незавершена робота. Ось такі дві україночки. Обидві в наявності в мене.
Ось такі плани, плани, ось такі роботи в мене готові. Майже готові українку, тільки трошки залишилось доробити. Ще я знайшла ще кілька майстер-класів, яких ляльок хочу зв'язати, але не знаю, чи одразу я почну це робити, чи з перервою, тому що е, почала в'язати ляльок і застопорилася моя робота зі светром. Тобто він в мене лежить на тому самому етапі, що я показувала, е, перед спинка до підрізів, і один рукав е, теж до підріза, до з'єднання реглану. Другий рукав ще не починала, тому хочу, мабуть, трошки на кілька днів відкласти іграшки. Хоча вчора я теж почала одну іграшку, але то я не знаю, то буде лялька, або це герой з мультика, як його правильно, чи можна його в цей марафон приєднувати. Ось. <clears throat> Хочу відкласти і почати взятись за светр, хоча б трошки зробити, хоча б вже доробити. І чого я застопорилася, <laughs> це моя проблема, тому що мені треба ці деталі зшити. Оце зшивати, це, я не знаю, найгірше, що може бути. <laughs> У всьому в'язанні щось зшивати, пришивати, я це дуже не полюбляю. Мені краще щось зв'язати, тільки щоб не пришивати. І коли я починала в'язати той светр, я не подумала про те, що мені це треба буде зшивати. Зараз вже я ходжу по краю, аби взяти його повністю, розпустити все те, що зв'язала, і почати знову зверху від горловини в'язати регланом цільнов'язаним. Але я дивлюсь, і там ну, дуже багато роботи, і тому якось шкода свого часу, шкода, що, що там немає ніякої ні помилки, нічого, і просто так взяти, розпустити теж. Тому мені треба просто взяти, налаштуватися, сісти, зшити ті деталі, і вже далі там залишається справа, ну, взагалі за малим тут вив'язати. Це капля в морі, як то кажуть. Ось так. Дякую величезне за увагу. Пишіть коментарі, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь. Сподіваюсь, вам цікаво дивитись мої відео. Пока!